Чув в дитинстві жарт: добре, що корови не літають.
Всі корови в селах злетіли в небо. Очевидці кажуть, причиною стала пісня "На крилах кохання".
По радіо заграла пісня Яркого і ANKO "На крилах кохання", і вони повзлітали.
Я вже подумав, що вмираю. Ну, журавель полетів, а за ним корова трицілля. Ну, дурдом.
Мене звинувачують в тому, що молоко тепер капає замість дощу.
Наше ППО вже нічим не здивуєш. В небі кожен день літає якесь гівно.
Вийшов хліб купити, на цей раз тікаю від корови.
Я спочатку подумав, що мені показалось. А потім Вадіму прилетіло по голові і поняв, що не показалось.
Ну а що? Корови все повтікали, тепер у мене нова манька, зараз буду її доїти.
Ой, дякую Яркому за пісню. Мої діти ніколи в селі не були, а тут вже село прилетіло до нас.
Корови літають? Точно. Точно? <clears throat> Запишіться до мене завтра на прийом, будь ласка.
А мені подобається пісня. Ми з бабою аж молодість згадали. І на краю землі стою.
В цікавий час живемо.
І на краю землі стою, в обіймах мовчання, немов в раю літаю на крилах кохання.